Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над біжевим ажурним джемпером Калейдоскоп. Сьогодні в'яжемо сьомий рядок. Сьомий рядок в загальному заліку, і це другий рядок ростка. Ми завершили шостий з'єднувальним напівстовпчиком. І далі по ходу в'язання в ізнанковому рядку, шостий у нас був ізнанковий, як усі чотні, нечотні, так, чотні ряди. Далі ми робимо три з'єднувальних стовпчика під верхні петлі стовпчиків п'ятого рядка. Зробили, ось, бачите, три напівстовпчика з'єднувальні. Це у нас ізнанковий ряд зараз, і ну, з лиця цих стовпчиків не видно, тому це не є проблема. Далі ми розгортаємо в'язання і робимо чотири повітряні петлі. Раз, два, три, чотири. Ага, так, я почала вже показувати далі, як в'язати, а схему я вам забула показати. Ось схема. Ось ми тут закінчили шостий рядок. Де мені щось взяти? Гачок якийсь. Тут закінчили шостий рядок, три з'єднувальних напівстовпчика. Далі у нас чотири, ланцюжок з чотирьох повітряних петель і два стовпчика з одним накидом зі спільною верхівкою в верхній петлі стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. І це повторюється п'ять разів, завершується після п'ятого повтору, завершується чотирма повітряними петлями і з'єднувальним напівстовпчиком через дві повітряні петлі від останнього з'єднання. Так, чотири повітряні петлі ми вже зробили і робимо два стовпчика з одним накидом в верхні петлі стовпчиків попереднього ряду. Бачимо, ось це шостий рядок, ось тут у нас два стовпчики. В верхній петлі ми робимо два стовпчика з одним накидом, але не просто стовпчики, а зі спільною верхівкою. Для цього ми пров'язуємо спочатку накид в перший стовпчик, в першу петлю, потім накид ми пров'язуємо в другу петлю, і потім всі три петлі, які є на гачку, пров'язуємо однією. Знов чотири повітряні петлі.
І зараз знов ми робимо отакий е, два стовпчика зі спільною верхівкою, два стовпчика з одним накидом зі спільною верхівкою. Робимо накид, заводимо гачок під верхню петлю стовпчика попереднього ряду. Цей накид пров'язуємо, робимо знов накид. Бачите, ми оцю верхню петлю зараз не пров'язували, як зазвичай. Зазвичай ми робимо ось так, щоб зробити стовпчик з одним накидом. Але в цьому випадку ми цього не робимо. Ми робимо знов накид в другу петлю другого стовпчика. Ми заводимо гачок, витягаємо петлю, пров'язуємо накид. І тепер ми пров'язуємо всі три петлі одночасно. Все. Чотири повітряні петлі. Три, чотири. І так, повторюємо ще три рази. Так, я завершила п'ятий повтор, да, получається чотири петлі і два стовпчика зі спільною верхівкою з одним накидом. Е, знов чотири петлі, два, три, чотири. Правильно. Пропускаємо дві петлі з останнього поєднання. Дві петлі. Так, ось тут же ж ми вже поєднуємо, да? Тут є, да, поєднання. Тому ми пропускаємо оці дві петлі. Ось тут у нас вже є поєднання, отут нема. І робимо з'єднувальний напівстовпчик. Ось такий у нас вийшов сьомий лицьовий рядок ростку. І далі ми робимо по ходу в'язання ще три з'єднувальних напівстовпчика. Єдине, що не затягуйте, бо не потрібно цього робити. Тут вже по лицю. Так, всього в сьомому рядку у нас має вийти двадцять дев'ять петель. Я не буду рахувати, ви, а ви себе проконтролюйте. Порахуйте, щоб у вас от в сьомому рядку було двадцять дев'ять петель. Потім три з'єднувальних напівстовпчика і розгортаємо в'язання в лицьовий, ні, в изнанковий рядок, в изнанковий.
Так, і тут у нас в, ага, і тут у нас я маю показати схему. Ось схема. Ось тут у нас три з'єднувальних напівстовпчика, і далі ми в'яжемо п'ять стовпчиків з одним накидом в арочку з чотирьох петель попереднього ряду, і один стовпчик з одним накидом в спільну верхівку двох стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. І от такий фрагмент з шести стовпчиків ми повторюємо п'ять разів. І після п'яти повторів ми в'яжемо ще п'ять стовпчиків з одним накидом в арочку з чотирьох петель і робимо з'єднувальний напівстовпчик через дві е, петлі е, попереднього ряду від останнього з'єднання. Ну, не попереднього, а там п'ятого ряду. Так, давайте це зробимо. Робимо накид і в'яжемо стовпчик з одним накидом. п'ять стовпчиків з одним накидом в арочку з чотирьох повітряних петель попереднього ряду. Накид і один стовпчик з одним накидом в верхню петлю спільної верхівки. От бачите, двох стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. І повторюємо ще п'ять разів так само. п'ять. Так, ось після п'яти повторів рахуємо раз, два, три, чотири, п'ять. Ось стовпчик в спільну верхівку. В'яжемо ще п'ять стовпчиків в дужку з чотирьох петель. І робимо з'єднувальний напівстовпчик через дві петлі п'ятого рядка. Через дві вільні петлі. Все. А, у вас має тут вийти тридцять п'ять петель. Перерахуйте і проконтролюйте себе. Ось такий у нас виходить росток після восьмого рядка. Ми сьогодні з вами зв'язали сьомий і восьмий рядочок ростка джемпера. Ось такий росток у вас має бути. Ось центр симетрії. Оце лице, ми його контролюємо.
Все, на сьогодні це все. Всім всього найкращого. Бережіть себе, в'яжіть гарні речі. <laughs> До побачення!